Доброго дня, учні! Я зараз поясню, як кажуть, розкажу завдання, яке вам треба зробити. Ви це робите в асинхронному порядку. Завдання у нас з вами це розраховане на 9 вересня, і ви його робите якби самостійно. Завдання націлене на повторювання або, як ми кажемо, коригування знань з теми алгоритми і програмування. Ця тема взагалі-то непроста, ми її будемо поглиблювати в 9 класі, тому нам важливо все це повторити. Для цього я і зараз записую пояснення. Перед вами на екрані зараз завдання. До цього завдання буде додано ще відео з цієї демонстрації. Ну, а повторення буде в нас заключатися ось в чому. Ми з вами, зверніть увагу, повторимо логічні вирази команд розгалуження та циклу. Ну, ми з вами і вивчили тільки команди, ну, ще є команда присвоєння, ну, вона проста в розумінні, і ми її записуємо просто, ми зараз до неї звернемося. Ну, а інші команди треба розуміти, як вони виконуються. Для того, щоб виконувати, наприклад, у нас дії над логічними виразами, а навіщо взагалі нам логічні вирази? Логічні вирази нам потрібні для того, щоб створювати умову. Ми знали, як грамотно це зробити. Умова у нас по результату має або true, або false. Тобто ми говоримо або істина, або хиба, тобто вона виконується або не виконується. І от над логічними виразами є такі операції, давайте повторимо їх. Тут вони ось розміщені, ну, можна так сказати, в пріоритеті. Ми знаємо, що в виразах, в арифметичному виразі, що у нас саме перше виконується? Це те, що в дужках. Те ж саме і тут в виразі перше в дужках. Потім у нас іде логічна операція not. Вона називається заперечення. Вона унарна, тобто вона тільки до одного операнда відноситься. І результат її такий, що якщо not істина, то це хиба. Якщо not хиба, то це що? Істина. А далі по пріоритетності йде у нас з вами логічна операція AND, вона ще називається кон'юнкція. Ну, це, іншими словами, ще логічне множення.
Це у нас два операнда охоплює, і тому результат її буде істина тільки тоді, коли в нас і перший операнд істина, і другий операнд істина. У всіх інших випадках вона дає результат хиба. Ну, давайте я буду говорити false. А істина — це true у нас, згадайте. Ну і остання операція OR – це диз'юнкція, але ми можемо сказати, що це додавання логічне. В неї самий останній пріоритет в виразі, і вона дає нам такі цікаві результати. Хибу або false, як ми кажемо, вона дає тільки в тому випадку, коли у неї і перший, і другий операнд дає результат false. В всіх інших випадках у неї буде результат true. Ну і ось приклад. Зверніть увагу, приклад логічного виразу. Треба його виконати, тобто знайти результат, чи це true, чи то false. Ну, зверніть увагу, якщо говорити про тому, що ми починаємо виконувати з вами, це те, що в дужках. Ну, по порядку. От зверніть увагу, давайте ось я пройдусь. Перше буде виконуватись ось ця дужка. 5 більше 4, так, це істина, тобто, ну, true, я Т буковку напишу. Далі 25 дорівнює 25, так, це теж істина, буде true. А 5 менше 40, так, теж менше, значить true. Далі у нас іде виконання унарна not, вона йде по пріоритету саме перша. Тобто ми виконуємо ось цим операндом, як ми кажемо. Тобто not true буде що false. Ось таким чином. Ну, далі буде виконуватися у нас, як ми кажемо, множення and. Воно буде виконуватися над оператором false, ми ж уже тут все порахували, і true. Ну, у нас ми знаємо, що and дає нам true тільки тоді, коли і перший, і другий true. Значить, тут буде false. Хиба. Ну і остання операція залишається, це true і false. От ми тут все порахували, це результат false. Тобто ми виконуємо уже ось цю над оцими двома операторами OR.
Ну і ми знаємо, що OR, це у нас диз'юнкція, це додавання, вона дає хибу тільки тоді, коли і перший, і другий хиба. А тут у нас перший true, це істина, і false другий, значить, результат буде true. Тобто, якщо порахувати весь вираз, то у нас ми можемо написати, що результат у нас true. Ось так. Ну і ви знаєте, я вам і в завданні даю, і зразу буду говорити про це, що ви отак розпишіть вираз і результат. Зверніть увагу, ось порядок іде, тобто те, що я вам показувала, ось false, true, true, і ми бачимо, що за чим виконується, ось іде послідовність, і в результаті ми бачимо true. Щоб ви і, виконуючи домашнє завдання, розписали теж в таблиці вираз і результат. Ну, далі у нас з вами ось обчислити логічні вирази. Можна потренуватись, обчислити. Ну, давайте ще один обчислимо для того, щоб уже ви повторили. А потім вдома ви будете аналогічні виконувати вирази, там два вирази вам треба буде порахувати. Ну, зверніть увагу, подивилися, що спочатку у нас що? Виконується в дужках. 8 більше 9? Ні, не більше. Це false. Далі 17 більше? Так, більше 15, це true. 4 більше 2? Так, це true. Тобто ми порахували те, що в дужках, обчислили. Тепер згадуємо зразу пріоритетність. От у нас операція заперечення not. Not false, це у нас буде true. Тепер нам треба виконати and, тому що по пріоритетності за not ом іде and. Ну, and, true, and true, ось воно йду, це буде йти, це буде true. Ну і тут уже зрозуміло, true or true буде зрозуміло, що true. Тобто, якщо говорити про результат цього виразу, то це теж істина, або, як ми кажемо, true. Ну, згадаєте. І далі, дивіться, ми згадаємо з вами Паскаль наш, але я хочу сказати, хто вивчав там Python, різні мови. В усіх мовах програмування є ці основні конструкції, тобто є команда розгалуження. І згадайте, от ви з Scratch працювали в молодших класах, і там у нас з вами була команда розгалуження.
Команда розгалуження нам потрібна для того, щоб нам реалізувати розгалужений алгоритм. А він у нас в житті дуже часто в задачах зустрічається. Ну, трішки в інших мовах програмування трішки по-іншому пишуться команди, але сам процес виконання, тобто як вони виконуються, аналогічні. І зверніть увагу, іде if, потім іде логічний вираз. От для того нам і потрібен був логічний вираз, як він підраховується, тому щоб ми могли в задачах вміти створити логічний вираз, застосувавши логічні операції, якщо це нам потрібно. Це може бути простий логічний вираз, який використовує тільки операції відношень, там більше, менше, дорівнює, не дорівнює. Ну і пишеться логічний вираз. Далі then begin, послідовність команд 1, end ми закриваємо, else, begin, послідовність команд 2 і end. Оці begin і end можна опускати, це називається операторні скобки, згадали? Тоді, коли у нас послідовність команд складається з одної команди. Якщо у вас там одна команда, то begin end не треба писати. Можна зразу після then писати команду і все. І потім else. Ну, якщо там декілька команд, ну, вже дві і більше, то це треба обов'язково заключати, як ми кажемо, в операторні скобки. Операторні скобки – це begin end. Вони показують команді, де початок, де кінець, чого робити. А як працює ця команда? Ця команда працює таким чином. Спочатку перевіряється логічний вираз. Логічний вираз у нас може бути true або false. Ми це вже знаємо. Якщо true, то будуть виконуватись команди, які йдуть після then, це послідовність команд 1. Ми їх так в загальному вигляді назвали. Якщо ж цей виконуватись не буде. Якщо ж логічний вираз у нас хиба, тобто false, то будуть виконуватись команди, які йдуть після else, тобто послідовність команд 2. А вже послідовність команд 1 не буде виконуватись. Ну, розгалуження – це в нас як гілочка. Ми з вами знаємо про це, що ми йдемо тільки по одній гілочці, в залежності від того, який у нас логічний вираз, який його результат, істина або хиба. Ну, це називається повне розгалуження. А є ще команда неповного розгалуження.
Це, зверніть увагу, як обрізана команда повного розгалуження до else. Перевіряється логічний вираз, далі і виконується тільки послідовність команд, яка? Якщо логічний вираз істина, true. Якщо логічний вираз буде хиба, то у нас ніякі команди виконуватися тут не будуть, а буде виконувати слідуюча команда, яка йде після команди розгалуження. Отже, вам тут дуже просто згадати нашу в Scratch, якщо ви частенько тоді або інакше ви використовували. Працює це аналогічно. Тільки тут треба звертати на синтаксис, так як це мова. В мові у нас синтаксис, треба це правильність написання, де ставляться коми, де крапки з комою. Ну, зверніть увагу, в самій команді перед else ніколи не ставиться крапка з комою, це щоб ви розуміли. Ось закінчилась у нас команда, ми поставили крапку з комою. Все. Ну, і якщо в послідовності команд там буде у нас команда не одна, то тут команда розділяється крапка з комою. Ну, давайте далі, йдемо далі. Давайте ось з вами подивимося, яка ж послідовність команд буде виконуватись, якщо у нас ось така умова. Ця умова, я її просто переписала цю умову, ту, що ми з вами розв'язали. Ну, ми розв'язали, у нас було що? True. Ну, давайте повторимо. Значить, тут у нас з вами true, 5 більше 4. Далі це теж true і це true. Далі not true це буде false. False and true це буде false. Але тут у нас true, true or false все одно буде true. Значить, це у нас умова істина, тобто результат true. Ну і якщо у нас тут результат true, то у нас буде виконуватись тільки що? Послідовність команд 1. Те, що йде після then. Ну, це так працює ця команда розгалуження. І згадайте, ми з вами на уроках розв'язували, ну, в середовищі Лазарус, а в Лазарусі у нас з вами що? Лазарус – це вже не просто Паскаль, а Object Pascal, то об'єктно орієнтований. Тому що ми з вами там створюємо що? Інтерфейс, ота форма, на якій ми розміщаємо елементи, Вона якраз це створює інтерфейс користувача з програмою. Ми на цій формі з вами розміщаємо поля, мітки, де виводимо результати. Ми можемо з вами текст розміщати. Ну, таким чином ми створюємо якби інтерфейс. І ось треба було ну, там написати програму, яка б обчислювала вираз А мінус Б розділити на С, поділити на С мінус Д. Ну, чому вибраний? Це дуже простий приклад, але важливий в програмуванні. Тому що ми повинні знати, що ділення на нуль, ну, в математиці це неможливо, ми не знаємо, і в програмі не можна, як кажуть, це використовувати. Тобто, якщо наш компілятор зустрічає таке обчислення і починається обчислення, то у вас буде перериватись виконання програми і все. Далі вона виконуватись не буде. Для того, щоб цього не було, ми повинні продумувати і обходити такі місця. Ну, для цього ми, дивіться сюди, якщо говорити про блок-схему, це наш алгоритм, дуже хорошо представлений, то в алгоритмі ми що першу дію робимо? Вводимо значення змінних, уже конкретні значення А, Б, С, Д. А далі ось у нас той оператор, як ми говорили, присвоєння. Що він робить? Він обчислює вираз, той, що ми записали справа, і результат заносить куди? В змінну, яка написана у нас зліва. Це так працює оператор присвоєння. Порахували, тобто ввели якісь конкретні дані, порахували, а потім перевіряємо значення цієї змінної х. Якщо вона буде дорівнювати нулю, так, то ми просто виведемо повідомлення, що вираз значення немає, обділення на 0 тут, і все, і програма закінчується, але вона закінчується коректно, ви розумієте? Видала повідомлення і закінчилась. Але якщо у нас х не дорівнює нулю, тобто він може бути або менше, або більше нуля, ми отут уже здійснюємо обчислення, ті, що нам потрібні. Ну, отут введена ще змінна y, їй присвоєння значення а мінус b. Тобто це як ото наш чисельник в нашому виразі обчислюється. А слідуюча команда присвоєння обчислює уже те, чого нам треба. Тобто y ділить на x. Ну, x ми ж вже з вами вирахували, тому ми його і використовуємо як c, це c мінус d. Але можна отут обійтись без одної команди присвоєння.
А зразу ж отут вирахувати. Можна тут зразу зробити Z, наприклад, A мінус B, і тут в дужках і це вираз, і поділити на наш X. І вивести значення змінної Z. Тобто ми повинні бачити результат. Ось кінець. Якщо давайте згадаємо, як це ми з вами створювали в Паскалі в середовищі Lazarus, це була процедура Form Button Click, тобто при натисканні чого кнопки у нас виконувалась ця процедура. І згадаємо, що обов'язково у програмі, коли ми використовуємо змінні, ми їх повинні описати, тобто вказати компілятору тип змінної. Ну, ми давайте згадаємо, ми типи знаємо з вами такі. Дійсний тип числа – це коли числа можуть бути і цілі, і дробові. А тільки ціле число, ми теж знаємо, що це ми описуємо. Ну, якщо це дробові числа дійсні, то ми описуємо їх словом real. Якщо це цілі, то словом integer. Якщо є ще довге ціле, то словом long int. Ну, ще є, ми з вами знайомилися з логічними змінними, це boolean, і ще є у нас рядкові змінні, це string. Ну, ми з вами string ом так ми розуміли, але не використовували, вірніше, не розв'язували задачі. І опис даних зразу йде після от самої от оформлення шапки процедури, перед словом begin у нас з вами йде опис. Var ставиться. Далі ми, якщо у нас змінні одного типу, ми їх відділяємо один від одного комою, ставимо дві крапки і вказуємо тип. А потім, ну, якщо різного типу, то, зрозуміло, тут повторюємо таким чином. Begin – це вже початок нашої програми. Отут ми реалізуємо вже алгоритм. Так як це у нас середовище Паскаль, це вже об'єктно орієнтована мова, то ми повинні з вами в оцій зміні А, Б, С, Д ввести дані, які будуть представлені де? В поля форми нашої. Поле в нас означалось edit, от їх тут нам треба було на формі розмістити 4 поля.
Із кожного поля нам треба було дані взяти, які ми там введемо, коли почне виконуватись програма. І ось, зверніть увагу, функція strtoFloat, вона бере, переводить рядкові дані куди? Числове. Float – це дійсне число. Якщо тут strtoInt, то в ціле число. Ну, у нас ми описали як real, тому і описуємо strtoFloat. Вони, зверніть увагу, аналогічні, тільки з різних полів ми беремо дані. Значить, по цих командах у нас з вами в змінні А, Б, С, Д будуть введені дані, які ми введемо з вами в поля форми. Ми їх вводимо в поля форми, коли вже програма ця буде виконуватись. Далі вже виконується команда присвоєння. X присвоїти C мінус D. Це вже по алгоритму, вона обчислить це, і те, що занесе в змінну X, тобто в комірочку. А далі, ось зверніть увагу, застосовується уже команда розгалуження. Тут повна команда розгалуження. І зверніть увагу, ми перевіряємо мову. Якщо x у нас дорівнює 0, then, а далі ось у нас є label caption, це у нас з вами елемент для виведення на форму тексту або результату. Ну, тут текст виводиться. Оце, що в одинарних лапках, в нас те, що ми напишемо, те буде з'являтися у нас в вікні форми. А інакше, якщо воно буде не так, то у нас будуть розрахунки. Тобто у нас виконуються дві команди присвоєння, обчислення. Ну, от я написала, що можна замінити ось таким виразом. Обчислила і виводимо уже результат, теж ми label 1, caption, але тут виводимо вже число, те, що ми порахували. І є у нас, згадайте, функція, яка навпаки переводить число в рядок. Те, що ми вводимо з вами в вікні форми, це у нас рядок, тобто як рядкові дані. Але нам треба працювати, ми знаємо, що тут повинні бути числові, і працюємо як з числами. І для цього ми повинні вказати. І ми оце робили тут з вами. А вже щоб вивести, навпаки, нам треба число перевести в рядок. Ну, воно як перевернуті всі функції, їх легко запам'ятати. І float to strz вона нам виведе. І отут зверніть увагу, після then тут стоїть один оператор, ось одна команда.
Так як вона стоїть одна, begin end тут не написано. А от після else у нас три команди. Раз, два, три команди виконуються. Тут ми begin, і ось ми закрили end. Це end взагалі-то оцього begin. Ну, тут ще буде, ну, трішки, тут я бачу помилка, тут повинен ще бути n крапка з комою, а потім тільки end з крапкою, тому що ми закриваємо функцію, а потім end уже самої програми. Ну, це ми згадали, як ми робили, трішки згадали ви середовище Lazarus, да, що нам треба, як. Ну, а далі ми, згадайте, з вами знайомились з командами циклу. Команди циклу теж треба. Це якщо у нас алгоритм де нам треба щось повторювати, а без команд циклу ми не обійдемося для реалізації цього алгоритму. Ну і вони теж в мовах програмування працюють однаково, є команди з лічильником, є команди з передумовою в будь-якій мові програмування. Ну, трішки по-іншому, там трішки по-іншому записуються, але працюють вони аналогічно. Тому якщо ви вивчите це, як воно працює, то вам легко буде в інших мовах програмування. Команда циклу з лічильником використовується тоді, коли у нас в алгоритмі ми знаємо, скільки разів буде повторюватися тіло цикла. Ну, говорять про тіло цикла, це те, що команди туди входять, які нам треба повторити. Ну, наприклад, вам треба створити команду, вірніше, програму, щоб робот там піднімався по сходах, і ви знаєте, що таких сходів там, наприклад, 80 сходів. Він що робить? Одні й ті ж самі дії. Там піднімає ногу, ставить на верхню сходинку, наприклад, праву ногу, потім піднімає ліву і теж ставить на цю сходинку. І ці у нас дії повторюються скільки разів? Ну, якщо ми сказали 100, то 100 разів. Але ми знаємо конкретно, скільки сходинок там. І от якщо ми це знаємо, от цей оператор використовуємо. Він записується так: for, потім йде ім'я змінної, ставиться дві крапки, дорівнює, ну це як оператор присвоєння, вираз 1, to вираз 2, do. А begin ідуть команди тіла цикла. Команди тіла цикла – це те, що у нас з вами повторюється.
Це може бути одна команда, може бути декілька. Під ім'ям змінної ми розуміємо, ну, змінну тільки цілого типу. Ми повинні її описати як цілий тип. Ну, а вираз 1 – це з якого ми починаємо лічити. Тобто, от наш робот іде, починаючи з першої сходинки. От буде вираз одиниця, а закінчується в нього вираз 2, це сходинка 100. І ми можемо от написати, наприклад, і, ну, і це я взяла, або А, там змінна, яку ми взяли. Ну, давайте А присвоїти від одиниці to 100. Іду. Ну, а далі begin і команди, ті, що я заговорила. Ну, я сказала це словесно, щоб так ви зрозуміли, але їх же ж треба записати так, як це розуміє мова програмування Паскаль. Як працює ця команда? А ця команда працює, вона ж називається цикл з лічильником. Вона якби лічить. От блок схема, зверніть увагу, вона бере змінній, оцій змінній, от, наприклад, тут змінна I, надає зразу значення вираз 1. І перевіряє, щоб у нас цей вираз 1 не був більший вираза 2. Якщо він менше або дорівнює, то виконується команда тіла цикла, потім вона лічильник в нас оцю ім'я змінної збільшує, вірні, значення її на одиницю, рівно на одиницю. Знову перевіряє, щоб не вийти за вираз 2. І виконує тіло циклу. Якщо, от, наприклад, ми дійшли до сотої, вірніше, робот наш дійшов до сотої сходинки,